Це могла би бути тема про струбцини, але це поріг, дуб зарізаний на сорок п'ять градусів. І застосована дуже-дуже примітивна система притискання. Я зробив малярну стрічку тут, після того, як врізав під сорок п'ять градусів. І от таким чином попритискав. Ця струбцина тисне, стискає так, і воно ніби хоче підніматись, але йому не дозволяє оця струбцина. Було би більше, зробив би тут більше струбцин, ну, але наразі так, як є. Підвіконня! Поріг! Зараз буду знімати ті струбцини. Вчора ще зняв стрічку малярну, думав, що вже заклеїлося, але воно ще не заклеїлось, то я наново, коротше, підклеїв, то зараз будемо знімати і дивитись, що з того всього получилося. Покажу всі страхи, коли ти склеїш і бачиш оце, і думаєш, що то все не ідеально. І потім ще покажу, що буде після того, як я то пошліфую і пофаскую. Мусить бути фаска, бо то є поріг, тут ногами, ногами будуть ставати. Тріщини. Ой-ой-ой, то все не тісно склеїлось. Словом, зараз то зроблю і покажу. Ну от прошліфував, <clears throat> суперклеєм пошпаклював. Бачите, отак от виглядає. Зовсім не страшно. Супер чудовий шовчик. Ну, але в загальному отак дивіться. Оце я зараз на сорок сантиметрів відвів камеру. Як на мене, супер-пупер. Зважаючи на те, що вона буде на підлозі, то нічого того ніхто не побачить. На жаль, мусив переклеювати її, бо вона вже була покручена, зверніть увагу, тут в місці склейки. Бачите, тут правильно рухаються волокна, вони от хвилькою рухаються раз і в другу сторону пішли. Таким чином, та частина буде в свою сторону тягнути, та в свою, і воно стабілізується і не буде крутитися, викручуватися і так далі. Це перший шар лаку, воно таке, тут здається, що є патьоки, їх насправді нема, вони просто... Ну все, це перший шар. Монтажик ніби норм. Ну і тут ще не засиліконено нічого, але в загальному результат чудовий. Його величність герметик. Ну, майже все. Ще залишилось ось тут внизу відрізати і прикріпити тут красивий дубовий плінтус. Він буде опорою для цього фактично, а також буде прикривати той отвір, який, на жаль, той величезний-величезний перепад. Так буває в старих кам'яницях. Бачите, після того, як я попрацював герметиком, вже воно супер красиво і гармонійно. Клас.